Знайомтеся, Ярослав Волошин, щиромовний українець, двадцятишестирічний пластун, неодружений, поки що без посади, але планує зайняти посаду станичного, коли у Кременчуці буде сформовано осередок українського пласту. Історія останнього налічує більше ста років. Історія скаутського руху Кременчука тільки-но починається на хвилі патріотичного підйому в країні. Це є виховання таких добрих громадян, переконує мене на перший погляд добрий та розумний Ярослав. А чому саме пласт, запитую?
В Україні, скажімо так, історично у нас завжди, скажімо так, прикладом були козаки. Тобто у козаків, розвідників, їх називали пластунами, бо вони повзали по-пластунськи. І тому, відповідно, така назва «Plast». Plast заснували троє людей. Це Олександр Тисовський, Петро Чмола і Петро Франко. Іван Чмола, вибачте, і Петро Франко, син Івана Франка.
Поштовхом відродження пластового руху стало минулорічне повстання студентства проти тодішнього міністра освіти Дмитра Табачника, більш знаного як українофоба.
В Кременчуці е, нас поки невелика кількість, тобто нас десь десять-п'ятнадцять чоловік. І на даний момент ми е, готуємось до, скажімо так, того, щоб офіційно вже сформувати станицю. На даний момент готуємо виховників, тому що вже є певна кількість дітей бажаючих, ми вже набрали три гуртки.
Ну, будь-яка організація, громадська чи не громадська, вона має якесь фінансове підґрунтя, де ви берете гроші, чи маєте брати.
Угу. Тобто «Plast» – це є організація волонтерська, вона є повністю позаполітичною і позаконфесійною. Є якесь мінімальне невеличке фінансування від держави, а так здебільшого це все йде, ну, тобто від батьків, від прихильників і таке інше.
Можна бути просто прихильником, можна стати пластуном, при цьому пройти серйозні випробування. Для кожного віку свої критерії. Пласт має певні військові ознаки, дисципліна в першу чергу. Атрибут пластуна – хустка, схожа по формі на піонерську. Взагалі, Ярослав вважає, що піонерський рух був скопійований з пластового руху. Я прошу Ярослава назвати мені відомих українських особистостей, колишніх пластунів.
Найвідоміші бувші пластуни – це командир Української повстанської армії і голова Української організації українських націоналістів, тобто Степан Бандера і Роман Шухевич. Вони користувались не іменами, тобто у них були псевдо, і вони використовували тактику, скажімо так, членства в декількох організаціях. Тобто, як тільки заборонили Plast, вони відразу стали товариством української мови.
Нічого не змінюється, я вам скажу.
Заборонили товариство української мови і так далі. Тобто, а, ну, в принципі, тобто, коли людина виходить із пласту, тобто, коли вона там вихована, вона е, не загубиться ніде.
Майже парламент сьогодні.
Тобто, вона зможе вижити і в природі, і в суспільстві, тобто вона до всього готова.
Серед здобутого на день сьогоднішній – це участь у різноманітних акціях всеукраїнського масштабу. Книга пам'яті на великому аркуші паперу бажаючі писали нагадування майбутнім поколінням про те, що відбувається зараз. Акція «Віфліємівський вогонь миру». На День Незалежності провели акцію «Поговори зі мною українською». Ну і як приклад, який він справжній скаут.
Там є таке випробування, коли е, дається певний набір, тобто, наприклад, там один сірник, ніж, І пластун відправляється на день, на два, на три сам в ліс.
Ого!
І він має при цьому не спілкуватися. Тобто йому дають все те, що необхідне, там, якийсь запас їжі, там, тобто він має розвести вогнище, підтримувати його.
І ніхто не контролює з дорослих?
Звичайно, контролюють, приходять, перевіряють, тобто перевіряють, щоб він не порушував умови.
Тож до весни у вас є час вирішити та визначитися для дорослих попередження. Залицятися в пласті заборонено.
Коли писарем зачитується список правил на захід, вони акцентують увагу на тому, що на заході заборонено смалити халявки. Ну, тобто мається на увазі, що заборонено залицятися.
А вітатися один з одним вам доведеться ось так, лівою рукою. Щодо контактів та знайомства все можна знайти в інтернеті на Фейсбуці. Єднаймося!